Всім привіт, мої друзі! Я стою на фоні їх величностей ялівців. Вони величні. Але розмова буде не про ялівці. Ялівці нас ведуть до однієї клумби, де є занедбана лаванда. Чому вона занедбана лаванда, я вам зараз покажу і розкажу. Тому що таку лаванду, друзі, я дуже часто зустрічаю і у своїх знайомих, і багато хто говорить, що не знають, що робити з лавандою. Я ось зробила відео сьогодні одне по лаванді також, де дуже гарна лаванда, дуже гарні кущики лаванди, вона так класно квітує. А зараз я вам покажу, що не треба робити з лавандою і яка вона буде. Тобто люди не робили нічого, і ось вона така є. Зараз ми йдемо саме туди. Ну, бачимо ось такий фон, дуже-дуже гарний. Вже гарно пострижені бересклети, які набирають гарного свого кольору. Вже відквітувала піраканта. Ой, не піраканта, а піраканта вон трішечки далі. Пухироплідник. Вже немає тут квіточків, але кущик такий дуже-дуже гарненький. Далі лавровишня, далі їх величність в ялівці, ось так високо-високо ростуть. Далі кулеподібні туї. Скрізь отака краса. Ялівці, ялівці. І зараз ось дійшла до тієї піраканти, про яку я говорила, це пухироплідник іншого сорту, не діабола, а з такими світлими листочками. І ось уже їх величність ялівці. Ну, друзі, їх величність ялівці, саджайте ялівці. Це настільки гарно. Ой, аромат який тут стоїть. Який же тут аромат. Скоро ці ягідки будуть синенькі, синього такого приємного, синього кольору, такий наліт буде сизуватий трішечки. І ось ідуть східці. І ми бачимо таким парканчиком пострижений саме цей ялівець. Так само хочу вам показати ось сюди. Все дуже-дуже гарно. Це малодоглядні клумби. Ідемо ми до зовсім бездоглядної клумби. Якщо тут ми бачимо, що я піднімалась, показала вам, он так само спускатися. Пострижено гарненько. Сюди, до речі, направо я не дивилась, але оці кулі, такі кулясті туї, ну, це завжди, завжди така супер прикраса.
І йдемо до занедбаної лаванди. Чому я тему підняла занедбаної лаванди? Без образ, у кого я за знайомих говорю, я бачила таку лаванду, вони з нею нічого не роблять. І вона саме ось у такому стані, в якому вона не повинна бути. І я показую вам її стан. Ось оце лаванда. Вона буде квітувати. Це інший сорт, вона ще не квітне, чи вона вже відквітувала? Ні, вона буде таки квітувати. Але, друзі, гляньте, що з нею робиться. Вона не омоложена, вона стара. Ось яка вона стара. Тобто оце все треба було пообрізати ось отак, низько-низько. Для того, щоб це була така кулька, ось як оця туя, лаванда також, ну, єдине от аромат лаванди. Він просто супер аромат. Я зараз трішечки взяла гілочки, так і пошевелила ними, то аромат тут стоїть на всю округу. Так, і бачимо ми звідси ця клумба з їх величності ялівцями. Так? Бачимо тут іще спірея, яку вже також треба стригти. Бачимо барбарис. І на той бік знову така не без догляду лаванда, так як і Еріка. Ось бачимо Еріка, вона, до речі, починає знову квітувати вдруге, але вона не пострижена. Треба було ось оцей кущик, ось отак брати, отут, отак. І це все обрізати. І ця Еріка би стояла, вона і так непогано, до речі, стоїть ось такий кущик. Але вона би краще квітнула. Ось розрослася туйка барбарис сюди вилазить, ліхнис тут виглядує. І далі я туди вже й не заберуся, але далі туди пішли он ялівці. От що таке занедбаність. Але там ця лаванда, вона за такими кулястими туями, не дуже видно, що там є, тому що, ну, це такі любителі квітів, як я, що вони залізуть скрізь у кожну шпаринку, щоб подивитися. А так взагалі ось тут дитячий садочок, там дітей привели і пішли. Бересклет, бачимо, ось як розрісся, отак плететься, як ґрунтопокривна рослина, але веду я вас на іншу клумбу. Це вона не мало доглянута клумба, вона взагалі не доглянута. І зараз я вам покажу, до речі, он лаванда. Ось лаванда.
І ми бачимо, наскільки це негарно. Вона просто так розпалася і все. Вона буде квітнути, ми бачимо ось колосочки такі вже пустила, буде квітувати. Але немає від неї зовсім ніякої краси. Дивіться, який величезний кущ. Це один кущ лаванди. Він в діаметрі, ось по цю сторону, туди, звісно, ця кулеподібна туя не дає їй розростатися, але в цей бік вона більше, ну, отак метра 3, напевно, аби ще на ту сторону росла. Отакий величезний діаметр. Не повинна бути така лаванда. Лаванду обов'язково стрижіть, не бійтеся її обрізати. Я вам вже розказувала в одному з відео, що коли ви оці гілочки всі обріжете, оце все пообрізали, ви просто в землю його повстромляли і поливайте. Поливайте, і у вас все прийметься. Я так лаванди розмножила дуже багато. Не знаю, чому вона продається дорога лаванда, але вона дуже гарно розмножується. До речі, хочу сказати, ось побачила, також я показувала в одному з відео ясколку, яка отут квітла. Оцю ясколку, друзі, ми бачимо, яка вона, чому вона в такому стані, бо вона не пострижена, її треба було зразу, як вона відквітувала, гарно обрізати, і тут би отакий сизий, отакий гарний шари були, тут би воно було дуже гарно заплетено. Тобто клумби є малодоглядні, за ними треба доглядати дуже мало. Наприклад, ось цю ясколку постригти, це треба 3 хвилини, її тут мало. 3 хвилини мені треба взяти в руки секатор, рівно 3 хвилини, не більше, тому що тут вона дуже велика, ця лаванда ось розрослась. Обрізати цю лаванду і омолодити її. Тоді вона буде гарна. Нічого гарного я не бачу в такій лаванді. Йдемо далі, хочу показати зовсім бездоглядну клумбу. Я ж кажу, вони мають бути малодоглядні. Ця клумба просто, просто не доглядається. Ну, ялівець, йому догляду не треба, він собі росте та й росте, хіба що тут буде заважати, тоді точно його там обріжуть біля тротуарної доріжки. І далі, друзі, я вам показую знову ось оцю лаванду, яка просто ось отак лежить. Так, вона буде квітувати. Бачимо колосочки. Але ось під низом кизильник, його не видно. Через те, що лаванда розляглася і його накрила.
Ніколи не залишайте отаку лаванду, ніколи. Краси не буде. Ну тут, можливо, якщо сказати, що йдуть поєднання кольорів барбарису і дуже гарного бересклету. Так, бересклет він також, давай йому рости, бачимо, він буде рости. В одному з відео я вам показувала, як бересклет, мабуть, метрів у 10 висоту росте, саме отакого сорту бересклет. Він йому дай висоту, дай якогось стовба, він буде собі плестися і він буде рости. Ялівці, ой, барбариси ми також бачимо, що вони не обрізані. Хоч воно здалеку не було цього видно, але зблизька я бачу, що вони не обрізані. Тобто роботи тут небагато. Мені би оце цю клумбу, так, щоб я була тут власницею цієї клумби чи садівником, я б її, ну, за півгодини, я б з неї лялечку зробила, так само і тут би почистила, сформувала. Саме ой, а це колюченькі такі, ось оці хвойні рослинки. Так само, друзі, ось ідемо далі, лаванда. Ну, що це таке? Ну, хіба можна отак вирощувати лаванду? Це просто якісь дерева, вона просто переросте, з неї нічого не буде. І її треба обрізати, ну не зовсім уже ось отут обрізати, а треба, щоб на ній трішки щось залишилося. Отут, наприклад, обрізати. Тобто вона і через те, що вона запущена, ця лаванда, їй треба час для того, щоб її сформувати. А краще, я ж кажу, відрізати кусочки, поруч повтикати і виростуть молоді гарні кущики, тому що лаванду тільки треба омолоджувати. Без омолодження лаванда буде оце таке щось незрозуміло, що не назвеш лавандою. Мені просто шкода цієї лаванди. Одне, що коли я тільки що вам показувала, це доторкнулась до гілочок, і саме гілочки аромати розносять. Вона дуже ароматна, не дивлячись ні на що. Бачимо під низом кизильник. Ось бачите, вам показую, цей кизильник ось шукає місце, куди йому розростися. А щоб обрізали я лавандочку, то ось під низом цей кизильник, там барвінок, він би так килимом устелилось і було дуже гарно. Ну що, хочу сказати, що треба вибачення в лаванди попросити, що її так занедбали.
Не має бути така лавандочка. Лавандочка завжди має бути гарна. Я сподіваюся, лавандочко, що хтось про тебе подбає, тому що я не маю права про тебе подбати, я в чужій країні. І взагалі я тут ось біля на цій клумбі не власник, ніхто. Просто прийшла, я прийду, можу прийти і показати, яка то є клумба. Але в цілому навколо стоять оці клумби дуже гарні. Он по стіні плететься, там також рослина, сюди також ось така краса. Барбариси тут двох видів. Бачимо ось одного виду барбарис і другого виду барбарис. А лавандочка, на жаль, біля цих закладів отака, друзі, занедбана. Мені дуже шкода, що вона така. Спірею, до речі, також уже пора сформувати, постригти. Спірея також так легко стрижеться. Взяв отак її докупи, кущик, обрізав і все. Тут нема чого стригти. Отакі, друзі, клумби бувають. Не запускайте дома лаванду саме ось отак, щоб вона завжди була гарна, щоб кущик ось отак не лежав. Я вам всім бажаю гарних квітів і добра. До побачення. Наскільки можуть бути гарні такі прості клумби. Всім привіт, мої друзі! Справжні моменти життя з вами. На цій клумбі рослин небагато, але краса її вражає. Лавандочка. Таке яскрава пляма. Я йшла здалеку, побачила цю клумбу і підійшла до неї, звернула увагу.